І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Майнкрафт 1 16 5. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ми заспавнились. І подивіться, який в мене класний скін. Ай, ай. Поки я шукаю дерево. А, вже не треба шукати. Хе-хе-хе. Ну, коротше, ви підпишіться, поставте свою подобайку. За 3 секунди. Раз. Раз. Два. Ой. Так от, дивіться. Поставте лайк за 3 секунди. 3, 2, 1, 0. Хто успів, той молодці, а хто не успів, даю ще 2 секунди. 2, 1, 0. Хто підписався, дякую. І не забудьте поставити свою подобайку. Переглянь рецепти. Угу. Ой-ой-ой, як тяжело, тяжело. Так. Так. А як це? Та як? М, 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 М. М, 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 М. М, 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 М. Так, так. Багато всього. <coughs> Гравій. М.
Так, ви нормально бачите? Я дивлюся. Нормально. Ого, 3 минути ігри, а я тільки зробив цю дебільну кірку. Ой, камінь тільки добив. Дебільний. Так. Ну, можна сказати, як це друга часть, як я граю на ноутбукові. Так. Напишіть в коментарях, хто хоче, щоб була ще третя частина. Я погано бачу. Ой, скоро будемо ми по-другому грати, щоб мені було легше. Уі, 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 уі. Уі, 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 уі. Уі, уі, уі. Так, зараз мені треба це во. Уі, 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 уі. Уі, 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 уі. Костюм. Як це робиться? А, я поняв. Так, одну печечку. Давайте ще другу. Так, чотири лишається. Так, це ось сюди так. Так, не хватає досок 9. Тоді ми грали на версії 1.12.2, тепер ми граємо на версії 1.16.5. Я так хочу знайти деревню. Деревню. О! Зараз точно знайдемо деревню. Ну, на цю серію я вам забувся сказати, наша місія знайти деревню. Ми, напевно, зараз знайдемо її. О, лава.
Бджоли. Б. Так. Фенічик. Ва, не, не. Ти че? Ти че нариваєшся на мене? Богатиря. Ого, там так красиво. Наверно, ми на цю серію не знайдемо деревню. Коротше, на всіх насрать. Ідемо туди шукати деревню. Ну, пожажа. Судьба нам не хоче подарити деревню. І ще дякую вам за 933 підписники, чи більше, чи менше, десь так. Дякую вам. Напишіть в коментарях, хто хоче попасти в мій телеграм-канал. Того я добавлю, попробую якось. Ну, поставлю ссылочку. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Ні, ми точно не знайдемо деревню. Ой, ё-моё, я їсти хочу. Зараз ми прокопаємо маленьку шахту. Ну, не шахту, а міні-домик. Ну і там переночуємо. Ну, не переночуємо, я хочу вже. Ну, вже, напевно, це відео буде кінчатися. А ви не забудьте про підписку, про лайк, про коментарі. І напишіть в коментарях, хто хоче, щоб я поставив ссылку на свій телеграм-канал. Ну, я її точно поставлю. Ну, хто хоче попасти, той заходьте. Люблю вас, пока.